Привіт. Відповідаю на запитання. Чи потрібно спеціальне місце для медитації, молитви, якийсь храм, якесь... Ну, добре, якщо у вас є такий доступ. Але я вам скажу так, що коли я працював над собою і продовжую працювати, купу медитацій, молитв я проводив просто в дорозі, просто в метро, просто в навушниках, просто в машині, просто в таксі, просто в любому транспорті, просто в потязі. Не треба ніяких передумов для того, щоб зробити якусь медитацію. Якщо вона вам потрібна, ви просто берете і робите. Я вам казав, що молитва навіть в туалеті, вибачте, може бути дуже ефективною. Так само і медитація. Є час, є місце. Все вперед. Чи то вдома, чи то на вулиці, чи то в транспорті. Байдуже. Головне, ви, ваше серце, Творець, Всесвіт. Більше нічого вам не потрібно для духовної роботи. Амінь.